Доброго дня всім! Зараз я знаходжуся на полі, де в нас посаджена капуста, перчик. Ось тут біля хати. Тут такий в нас невеликий кусочок поля, і тут ми розсаджуємо нашу рослинність. Хотілося б розказати, як ми боремося із білокрилкою на капусті, але ось дощі не дають нам це зробити. Тільки зберемося, так знов захмарилось і накрапає дощ, то сильний, то трошки такий сильний, то слабий, але все рівно капає, ляпає і не можна капусту покропити. Ось тут дивимося, що воно ось так тільки торкнеш капустину і скільки тої білокрилки літає, що ужас. Треба з нею боротися, тому що вона не дасть рослинам рости і розвиватись так, як це потрібно. Тут ми садили капусту, бригадир, агресор, але не було можливості в нас показати, як ми садили, тому що якраз була масова продаж розсади, помідорів, перцю, капусти, і не було часу нам це показати. Ну, ми садили під посадочним таким інструментом. Ми про це показували його раніше у відео, що ми будемо його використовувати, але не було можливості показати. Ось у нас тут така вже капуста. Як я казала раніше, капуста агресор і капуста бригадир. Ми її висадили для того, щоб продавати людям, продавати на магазини. Ну, ми ось так надіємося, що вона виросте, все буде добре і будемо продавати. Тут ще на цьому полі ми посадили селеру. Перший раз побачимо, що з неї вийде, яка вона буде. Тут у нас ось шланги по полю, бо ми поливаємо вертушкою. Тут у нас капельний полив не підходить. Ось. Ось і зараз навіть іде дощ, не дає можливість зняти відео. Тут у нас ось кілька рядків селери. Раз, два, три, ось чотири. Ось тут трохи ось висипали деяку частину. У нас тут майже 40 соток. Деяку частину ось висипали ми селеру, ось капусту, але дощ мішає сапати. Посапали, і знов дощ пішов, і воно знов приросте, і знов потрібно буде сапати.
Ось на цьому участку ще потрібно сапати. Ось теж. Там у нас далі перчик посаджений, теж його потрібно сапати. Але, як я кажу, дощі не дають це зробити. Ось я тут у нас на городі. Вже перейшла сюди на город. Тут у нас капуста діта рання. Ось уже такі маємо головки. Ось, де більші, де менші. О, і тут теж, тут вже білокрилка ця не страшна, тому що ми вже її будемо вирізати ось скоро. Будемо робити з неї салатик. На борщ будемо вирізати на борщ, на салати. Уживати у їжу. Так, а тут у нас, ми розповідали раніше, синя капуста конусна. Тут у неї білокрилки, звичайно, на ній тут сидять ці білокрилки. Бачимо, тут теж потрібно з цим боротися. Ну, в інтернеті є різні средства, такі народні, як там аміак із йодом розмішувати, там щось кудись додати, якісь частини. Але це якщо два десятки, допустимо, тих капустин, там трошки небагато, навіть 5 десятків. А як у нас цілі плантації, то нам це не допоможе. Ми будемо користуватися корагеном, таким сильним средством будемо обробляти. Ну, звичайно, пізніше, як пройдуть дощі. Така у нас капусточка. То раніше просили дощів, хотіли їх, тепер вже хоч отбавляй. Майже кожен день дощі, неможливо висипати городи. Ось так. Тут у нас пару рядочків цвітної капусти. І також ця білокрилка, тако торкнеш, дуже цієї білокрилки повно. Ось теж тут потрібно і боротися з білокрилкою, і сапати. Поки ще не дуже заросло так, але ж знову ж таки на дворі дощі, і це неможливо зробити.
Ну що ж, будемо чекати погоди. Будемо кропити капусту, будемо боротися від колорадського жука теж, з колорадським жуком, бо і на картошці жука теж багато. Треба все це кропити. Ну, всім дякую, хто нас дивився. І до побачення.